Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ініціативу президента Володимира Зеленського щодо відміни від дубляжу англомовних фільмів в кінотеатрах і не тільки. Давайте розберемося, про що взагалі мова. Англійську хочуть зробити мовою міжнародного спілкування. Ми говоримо не лише про дубляж фільмів, але й про дублювання англійською оголошень зупинок в транспорті, надання медичної допомоги, дубляж на електронних табло, вивчення англійської мови в садочках, перегляд меню в ресторанах і багато іншого. В сучасному світі, думаю, вже ніхто не сумнівається, що англійська мова – це невід'ємна частина розвитку людини як спеціаліста, можливість спілкування зі своїми однодумцями з усього світу. Знаючи англійську, ви почуваєтесь більш спокійно у будь-якій країні світу. Також англійська – це величезний хаб контенту. Книги, музика, фільми, наукові статті, документи – все це розширює ваші можливості для саморозвитку, відпочинку і просто звичайної насолоди. Звісно, що багато людей не володіють англійською мовою взагалі, або на рівні достатньому для перегляду і задоволення фільмом. Бо одна справа замовити чашечку кави в Старбаксі, а інша – насолодитися новим фільмом, не заліпаючи на субтитри українською. Я знаю, про що говорю, бо подібна практика показу оригіналів фільмів є у багатьох країнах Європи і світу. І не завжди це зручно для всіх. Але як спонукати більше українців вивчати англійську із задоволенням, а не під примусом у школі? Звичайно, з кожним роком все більше українців розуміють і вивчають англійську самостійно. Хтось для кар'єри, у когось є іноземні друзі, все більше людей подорожують за кордон. А з іншого боку, немає розуміння, що це невід'ємна частина сучасного світу. Це вже не плюс в резюме, як десять років тому. Це вимагання для успішної кар'єри, бізнесу, самореалізації. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим простішим буде оволодіння цим навиком. Робити різкі зміни чи ні – це споконвічне питання, що було раніше, курка чи яйце. Щоб більше людей почали принаймні сприймати мову на слух і читати, треба більше інтегрувати мову в соціальний простір. Чим більше людей будуть володіти англійською, тим більше буде генеруватися контенту для цього соціального простору. На мою власну думку, правда десь посередині. Вектор більш глибокого володіння англійською у сферах життя безумовно вірний, але його треба впроваджувати поступово, даючи змогу різним прошаркам населення пристосуватися до змін, особливо літнім людям. Інша сторона цього питання – зменшення україномовного контенту, за яким ми боролися багато років і успіхи були досягнуті на радіо, телебаченні, в кінотеатрах і інших сферах не так давно.
Ті зміни теж викликали багато суперечок. Чи підуть люди дивитися фільми українською, бо не всі ж розуміють, чи не перестануть дивитися телепередачі тощо. Думаю, що зараз вже очевидно, що українська мова нікого не відлякала, а багатьох навпаки. Спонукала до саморозвитку, самоідентичності, генерування нових ідей. Тож, на мою думку, англійська як друга мова спілкування відкриє для нашої держави нові можливості, нові ринки і з часом стане такою ж невід'ємною частиною життя, як уміння водити автомобіль. Спочатку боязко і незвично, але згодом ти вже давиш на акселератор і насолоджуєшся моментом, не думаючи, як працює коробка передач. Що ви, друзі, думаєте на цю тему? Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До зустрічі!